За відмінні знання – винагорода. Більше 5 тисяч гривень отримали переможці всеукраїнських предметних олімпіад та конкурсів захистів. Конверти з грошовими нагородами в урочистій формі керівники області вручили 34 кращим учням, випускникам нашої області. Для деяких такі відзнаки не є першими. Випускник Михайло Санчин за свої знання вже заробив 20 тисяч гривень.
Це вже четверта перемога. Вперше я став призером Всеукраїнської олімпіади ще у 8 класі. Тоді я виборов диплом другого ступеня, і з того часу, я круглоріч кожного року стаю призером. За те, що я кожного року є призером олімпіади, в мене є стипендія в розмірі 600 гривень. І це, можна сказати, від 14 років.
Всі ці призери вже стали студентами провідних вузів України. І це неабияк тішить освітян. Кажуть, після навчання на Прикарпаття повернуться першокласні фізики, правники, історики чи медики.
Те, що вони будуть в середовищі все-таки найбільш обдарованих, бо ви самі розумієте, що до Києва рветься кожний, то це означає, що вони отримають більше бажання працювати, більше нові технології десь, може, побачать. Хоч наші вузи теж досить достойні, але навіть щоб переконатися в тому, то треба побувати там. Є частина дітей, що іноді провчився 2-3 роки, хочуть повернутися сюди, а більша частина залишається все одно в Києві, а потім повертається додому. Але це не зле, вони є носіями нашого цього духу, який тут є, і вони його там будуть залишати, я впевнена, бо вони наскільки патріотичні діти. Коли я з ними спілкувалася, то я в цьому завжди переконувалася.
З кожним роком кількість таких розумників зростає. Освітяни кажуть, що у 2005 році Прикарпаття мало лише 13 призерів. Натомість цьогоріч ця цифра збільшилася втричі.